Поражаюсь щоразу, коли тримаю в руках пекторальцю, як до нашої ери люди могли зробити такий ювелірний виріб.
Не маючи, да?
Як це можливо було? Зараз не кожен ювелір таке повторить. Як в ті часи це зробили? Дайте мені відповідь, я реально не знаю. У нас в продажі є копії з оригіналу, зроблених в оригінальних розмірах пекторалі скіфської, яка була знайдена в кургані. Оформляємо в таку класну раму е, на червоному бархатному фоні. Виглядати буде в кабінеті, повірте мені, просто вишуканий. Дану е, пектораль ми відправляємо нашому клієнту, е, вірніше, за нею приїдуть. Наскільки я знаю, це буде е, розміщено в музеї якомусь. Вони дарують для музея от саме, саме оцю, яку я показую вам. Ми можемо виготовляти під замовлення такі речі. У нас є зроблені в мініатюрі, в меншому розмірі. Он, до речі, Галь, можеш показати? Там з, ще з елементами, які були знайдені в кургані. Блистить, да, збоку?
Трохи блис...
Збоку відійди.
Та блистить лампа.
Да. Е, там є ціла серія скіфської, е, скіфських таких прикрас, які були знайдені. Ви можете звертатися, переходьте на сайт, там є розділ цілий, якщо потрібна консультація, з радістю вам допоможемо.